Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це канал про рукоділля і трошечки про моє життя. Це відео буде про фініші зимові. Тож подивимось, що мені за зиму вдалося зробити. Я вам скажу, сьогодні друге березня. Ось доказательство. <laughs> І я вам хочу сказати, що зима в шоці трошки. Як це уходити? Куди уходити? Не хочу. Коротше, снігу навалило. Ну, в Одесі зима взагалі-то завжди така коричневата. Воно тут падає, тут все, все тає, чвякає. Ну, коротше, марток, оденешь сорок порток, казала моя бабуся. Це самий-самий мій най-най-най неулюбленіший місяць в році. Ну, за рік. Терпеть його ненавижу, тому що дуже холодно. Вітер дує оцей южний, южний вітер самий дурной. Так, ну, ми не про це. Я хочу вам побажати, ви всі бачили, як ці придуркуваті бомбять Одесу. Тримаємося всі, щоб кукуха не улетіла. А щоб кукуха не улетіла, що треба делать? Путешествовать. Тож сідаємо на оцю кульку, в цей чумоданчик і будемо мандрувати з моїми фінішами зими. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І, дівчата, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться і напишіть мені коментар. Так гарно чи та погано. <laughs> Домовилися? Ну все. Всі, хто вже це зробив, кому не цікаво, пішов, а кому цікаво, пішли дивитися, що ж мені вдалося зробити. Так, останньою, останньою роботою, яка була вишита двадцять восьмого лютого, був ось такий дзвоник від Наталії Лужанської. Я його вишивала підбором по Майкозі програмі. Дуже вона мені подобається, ця програма. Тут я, ну, ви ж зрозуміли, якщо підбором, то інші інструменти. Ну, по-перше, бек я зробила не червоним, а смарагдовим. По-друге, ось ці намистини я взяла з З метелика, бо там були залишки, тому я взяла. І в мене тут <clears throat> мені треба підібрати ще ось сюди золотаву якусь велику намистину, у мене поки що її нема. Ось такий був фініш від Наталії Лужанської. Дуже файний. Я його бачила вживу на весняній чи ні, на осінній виставці, коли була в Києві. На цю виставку на весняну я не поїхала. Ось так в мене вийшло. Як вам? Напишіть мені мої заміни. Сподобались чи ні? Це на пластику в мене. Залишилось тільки ще пришити. <clears throat> Так, є. Перший є. Далі. Наступна робота була зроблена не, не моя, але <laughs> запланована мною. Це ось такі серветки скарби нації. Я попросила, щоб ви мені допомогли, мої підписники, і ви допомогли. Олічка, дякую тобі величезно. Вона зробила п'ять таких серветок. Мені залишилось нашити мереживо і відправити моїй лідерці команди. Тож, ще п'ять серветок готово, хоч і не моїми руками, однак за моїм планом. Наступний був лис від Нагорної. Ось така красота. Как вам? Готова. Тут в мене є заміна. Я зробила ось ці червоні, вони повинні бути білою ніткою. Я зробила її червоною. І ось цей blackwork повинен бути чорною ніткою. Я зробила її, ой, коричневою дев'ятсот тридцять восьмою. Я взяла теж дев'ятсот тридцять восьмим, однак етуаль. І вона ось так, якщо вам видно, як вона класненько. Ой, красота! Ось так вона дуже делікатна, не блищить, як циганча якась, а дуже-дуже так брильянт прямо. Інтелігентний брильянт. Так, ну і червоне. Ось така в мене лисичка. Як ви розумієте, ніякий бек я не збираюся робити. Я його ненавиджу. Так, це в мене <clears throat> відправиться на оформлення до моєї улюбленої майстрині, яка мені в цьому допомагає. Ось так. Наступною готовою роботою влітає у нас метелик. Подивіться на цю файноту з таким камінцем.
Від Наталі Лужанської. Це те, що я купувала на ретриті у Львові. Ось така готова робота. Місяць назад він вже лежав в коробочці із матеріалів, а тепер готовий результат. І в пару до цього метелика в мене є стрікоза. Українською як, Танечка? Бабка. Ось такі дві красуні в мене є. Мені подобається більше бабка. Ось вони дві є. Так, залишаємо. Наступний був ось такий кулон. Хто не бачив, в інстаграм переходьте до мене. Я там показувала, бо він в мене поїхав вже у Лубни. Це з майстер-класу, який ми проходили на ретриті у Львова, який проводила Мережка і Лариса Усова. Дуже мені сподобалась ця робота, дуже-дуже. І скажу вам, в мене є замовлення на інший кулон, так що з Ларисиної легкої руки та з пані Наталією з Мережки діло пішло. Напишіть мені, як вам сподобався такий кулон чи ні. Наступним фінішем стала ось така коза дереза від Марії Юркевич. Ось така вона в мене, і в неї і сережки, і намисто, і вся вона така у мене красуня. Ось так. Вставай сюди. Це на дереві, і тут я їй пасок замінила теж ниткою етуаль. І з іншого боку в мене закрито фетром. Бачите як? Даже і закрила. Угу. А потому що клей вже купила. Ще зимою я оформила яблуко у такий, таку сумку-органайзер. Ось така сумка-органайзер оформлена. Така вишивка, теж тут blackwork. Я люблю blackwork. Тут я сама фарбувала тканину чаєм. Дуже мені подобаються тканинки тут мої. І такий органайзер всередині. І ось тут така прозоре таке віконечко. Це теж моя плівка. Дуже, дуже зручно. І зараз я буду їхати І знов буду брати з собою цю торбинку обов'язково. Як вам такий органайзер, напишіть. Як вам взагалі подобається, коли оформлюється в прикладне? Ось вишивка, можна в картину, а можна щодня з нею десь таскатись. <laughs> Далі наступним в мене був ось такий голуб дві тисячі двадцять п'ять. До речі, я подивилася, в мене голубів багато вишито. Багато. Ось такий, це самопідбір, і буду оформлювати, в оформ... думаю, що оформлю в блокнот, на блокнот зроблю. Так, ось такий. Дуже гарнезний. Тут теж використовувала нитку етуаль. Якщо ви бачите, ось цей зелений колір, бачите, як він поблискує файно. Ось так покажу квіртармашками. Іноді, коли під, під різним ракурсом, цікавіше. Ось така ще готова робота. Далі був янгол від Наталії Лужанської, однак я його вам теж не можу показати, тому що він полетів у Данію. І наступний був теж янгол від Наталії Лужанської, також ось такий. Він є різний, є ось цей фетр вирізан повністю по хрестикам, а в мене ще із перших її наборів, і тут фетр вирізан ось так. Я вам хочу сказати, що тут я не приклеювала фетр, а пришивала, бачите? І мені дуже подобається, як воно пришито. Хто там мені на ретриті, Алла, по-моєму, казала, їй не сподобалось, а мені подобається, як отак він пришитий. І можна тут, я вам вже показувала, його можна використовувати ось тут під цей фетр, можна ось так вставляти якусь паличку і вставляти у квіти. Ну, уявіть, подарували вам квіти, ви поставили туди такого янгелика. Ну, супер. А якщо він заклеєний? Не супер. Правильно. Ось такий. Ой, ну супер, просто дуже мені подобається. Я не роблю бек, ви бачите. І е, напишіть мені в коментарях, що, на вашу думку, він гірший, цей янгол без беку. Мені здається, що ні. І тут я замінила <clears throat> ось де бек повинен бути чорний. Я Наталі написала, що я зроблю його м'якшим, дев'ятсот тридцять восьмим, таке коричнева нитка. І мені здається, він більш такий м'якенький, більш такий тендітний став. А вам як?
Наступна вишита робота була від Ані. Stitch Energy в неї канал, кажеться так. Я тут замінила на червоний, тому що воно було таке все ніяке по кольорам. І готова пташечка. Пташечка — це мрія, мрія у нас у всіх одна. Бути здоровими та щодня радуватись. Ось така на такій заготовці вишивала монониткою. З іншого боку, навіть і не збираюся закривати фетром. Я вважаю, це нераціонально. Дуже файно виглядає. І якщо я заклею фетром, не буде видно этого узора. А так і тут він, і тут. І виглядає по-різному. Клас. Супер. Люблю, когда от, начебто одне і те саме, а виглядає по-різному. Ось ще пташечка. Далі в мене була закінчена ось така вільна. Теж бачите, як вона чорний колір. Теж я зробила етуалью, він так поблискує гарно. Почала я оформлювати, мені не сподобалось цей круг какой-то не круглий. Ось тут ще голка, то я хочу знов його розшити і <clears throat> знов вирізати це коло і зробити знову. Син мій каже, що можна зробити значок з цього. Ну, в принципі, да, тим паче тут написано вільна, дописати вільна мрія. І моя Україна, сонце, колоски. Ой, ну клас. Дивіться, як воно файно з, з наступним фінішем. А наступний фініш, до речі, цей чемоданчик. Оцей. Це я взяла у Ульяни Яковлевої заготовку, замовила цю акрилову. І це набірчик милл хилл. А це, по-моєму, кольорова или Crystal, Crystal Art, не пам'ятаю. Ось такий вийшов чемоданчик. Дуже мені подобається. І я його вишивала. Так, так я розстроїлась. Дівчата, як розстроїлась на українському? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось цей е, Treasures должен був бути серденько червоне. Дивлюся, мені поклали щось синє. Ось ці бісеринками я тут зробила сама, поміняла. Отут, бачите?
А тепер мені так подобається, що тут саме ця квіточка. Обожнюю троянду. І я зробила ось так. На воздушному шарі летить чемоданчик. Мені ця ідея дуже подобається. І я вам скажу, що я на бажання вишивала цей чемоданчик, щоб зі мною нічого не трапилося, я могла подорожувати. І так воно і відбувається. Як я його вишила, так я і подорожую. Де я запланувала, там я і подорожую. Вообще, я в захваті від цього чемоданчика. Клас. Вже купила клея дуже багато і заклеїла. І тут Ульяна мені дуже подобається, вона робить, робить цей фетр по хрестикам. Так, далі. Наступна, по-моєму, остання. Всі пам'ятають, да, цю історію, що Танечка хотіла вообще-то оцю вільну оформити ось цю в рамочку. Да? Но так як я Аліса в стране чудес, то я собі уявила, що це саме рамочка, а не заготовка під вишивку. Понимаете? Ну, коли я, коли вона прийшла, і я побачила ці дырочки, я была в шоке, девочки. Я на нее вот так пять минут просто смотрела. В, в смысле? То есть я не могла <laughs> сопоставить, как мне <laughs> теперь сюда ее делать. А если теперь поставить, видите, она чуть-чуть больше. То есть надо делать больше, а я вырезала меньше. В общем, будет оно оформлено вот так, вот здесь. Я заклею это все, и будет она тут. Так, наступна остання робота, зараз покажу від Тела Артіс. Так, наступна зимова авантюра від Тела Артіс. Ось так. Велюровий задник. Ось так. Тут развязался этот бантик, но я не собираюсь его завязывать. Ой, ну це неймовірна робота. Я і хотіла, щоб щось було таке, що можна було передавати з покоління в покоління, щоб воно було на свято, можна було прикрашати, і щоб воно не було на ньому написано нічого, типа Merry Christmas там, чи ще щось такого, щоб вона була ось просто, на неї дивишся і все розумієш. Не треба як для особо одаренных писати. Все і так понятно. Ну, гудзики, декоративні шви, стрічки, ну просто клас. Ось така ще готова робота. Так, далі. Далі що? Порахуємо, скільки їх вийшло. Ще один забула від Ульяни Яковлєвої ось цей сніговик. Якщо ви пам'ятаєте, це серія, в мене їх вже три.
Раз, два, три. Найулюбленіший оця дівчинка. Вообще классная. Не приклеїла фетр. Так, все рахуємо, скільки вийшло робіт. За зиму вийшло, дівчата, тринадцять вишитих робіт. Я вважаю це прекрасно. Напишіть мені в коментарях, а ви як вважаєте. І на цьому я буду завершувати. Скажу, що я задоволена, тому що роботи всі різні, вони в різних техніках, вони мені дарують радість. Я дуже задоволена, що я їх вишила, що вони в мене готові і що вони мені оформлені в прикладне, і не тільки, ну, це прекрасно. Зима була прекрасна, тринадцять готових робіт. Замечательно. Наступний звіт буде весняний, тобто я не буду кожного місяця робити звіт, а буду робити за три місяці за всю весну. Тож, дівчата, дякую вам, що ви подивилися. Дякую, що ви пишете мені коментарі, підписуєтеся. Бажаю вам здійснення мрій. Бажаю, щоб все було у нас гарно і щоб наші мрії всі-всі здійснювались. А для того, що треба робити? Правильно, мої куколки. Треба себе любити щодня і щодня знаходити, що, за що зацепити, щоб воно тебе порадувало. Щодня це треба робити. Не ждать, вот когда закончится війна, а вже сьогодні знайди, що в тебе, тебе сьогодні радувало. Знайди. А якщо нема, перекрути і представ, що це є. І радуйся. <laughs> Танцуй, пой і так далі. Все, до зустрічі у наступному відео. А наступне відео будете знаєте про що? Подарунки та покупки. Так, зараз хотіла зробити ще красивий, ну, конечно, я не сделаю. Я хотіла ще зробити красивий ось так. Що тут вишилось у нас? Ось так. Ось так. Ось так. І ще тут не вистачає кого? Лисички. Ось так. Ось такі в мене фініші зими. Все, девочки, обняла, покружила, поцьомала. Вы самые лучшие. Пока-пока.